А яка страва у вас найсмачніша?
У нас все дуже смачне. Ви отримаєте просто гастрономічний оргазм.
А яка страва у вас найсмачніша?
Я хз, у мене бабок нема тут жрать.
А що це за страва райська насолода?
О, це дуже вишуканий делікатес із відібраного фаршу на подушці з патати.
А що це за страва райська насолода?
Пюреха з котлетою.
А що б ви мені порадили?
А, да в нас все дуже смачне і свіже.
А що б ви нам порадили?
Помолитись перед їжею. У нас просто повар перший день працює.
Тоді мені ось це і ось це. А довго чекати?
Декілька хвилин і все буде готове.
А тоді нам ось це і ось це. А довго чекати?
Я б не ждав.